Привіт! Сьогодні я розповім про налаштування для ефекту спалах лінзи, тобто Lens Flare. Отже, ось тут у нас є такі опції. По-перше, можна зберегти та завантажити попереднє налаштування для анімації цього ефекту. Зараз вибрано None, тобто нічого. Можна завантажити, ось є, бачите, дві опції, анімацію для цього ефекту, або зберегти поточну анімацію для цього ефекту, а потім її використати згодом у якомусь із наступних проєктів. А далі можна змінювати розташування центру нашої лінзи горизонтально та вертикально. Також можна змінювати яскравість flare brightness, точніше яскравість спалаху. Також можна вибирати тип лінзи. Ось тут, бачите, є такі опції. Зараз у нас ефект виглядає ось так. Якщо ми змінимо тип лінзи на 35 мм Prime, то ефект буде виглядати ось так. А якщо змінимо на 105 мм Prime, то ефект виглядатиме ось так. І остання опція Blend with Original, тобто зливатися з оригіналом, дозволяє визначити, наскільки цей ефект повинен зливатися з фоном. Отже, скажімо, якщо ми встановимо 50%, то відповідно цей ефект буде зливатися з фоном на 50%. Ось таким чином. Повернімо на 0%. І відповідно до цього ефекту можна використовувати інші ефекти. Скажімо, йдімо до випадного меню Effect, вибираємо Color Correction, тобто виправлення кольору, і вибираємо тут Hue Saturation. Вибираємо Colorize, тобто змінювати колір, і виберемо, скажімо, ось такий зелений колір. І ось бачите, тепер спалах нашої лінзи має ось такий зелений відтінок. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!